Бісероплетіння – це вже не просто хобі, а спосіб заробітку, розповідає майстриня Староконстантинова Тетяна. Цим мистецтвом жінка займається з дві тисячі дев'ятнадцятого року. Розповідає, аби створити виріб, потрібно не тільки матеріали і вміння, але і терпіння, натхнення і любов до краси. Але натомість майстриня отримує набагато більше.
Зараз в даний момент, після, як то кажуть, тривожних ночей, зранку встаєш, голова болить, все, не хочеться нічого робити, сідаю до бісеру, все забувається, настрій піднімається.
Нині жінка вперше демонструє власні роботи на широкий загал та бере участь у обласній виставці конкурс «БісерКрафт». І не дарма, адже її намиста і силянки визнали одними з найкращих.
Ці роботи, оці, що представлені, це буквально за десять днів сплелися днями і ночами, бо таке було бажання велике представити свій регіон, своє місто в такій прекрасній виставці. Я дуже вдячна за мою оцінку, високу оцінку, я рахую, моїх робіт, і дуже вдячна всім організаторам.
Організували захід представники Хмельницького обласного науково-методичного центру культури і мистецтв. Кожному рукодільнику тут підготували відзнаку та приємний подарунок. Понад три сотні виробів оцінювали творче журі.
Ми оцінювали художню майстерність, тому що багато дуже є технік бісероплетення, також винахідливість майстрів, поєднання кольорів, форма.
Метою виставки було популяризувати давнє мистецтво, адже ці прикраси не просто оздоба, а символ відродження традицій і натхнення для нових поколінь. Тож у виставці представляли переважно традиційні українські прикраси, серед них силянки, ґердани, кризи тощо.
Конкурс серед наших майстрів ми проводимо вперше. В області діють шістдесят вісім майстрів бісероплетіння. В конкурсі прийняли участь тридцять майстринь області з міст, сіл. Сьогодні приїхали, презентують свою майстерність.
Сьогодні бісер – це не лише спадок минулого, а й сучасний тренд. Тож ці прикраси можна придбати, щоб прикрашати свої повсякденні образи автентичними елементами. Тетяна Ржепянська, Нікіта Валівоць, телеканал «Перший Подільський».